Тобто а воно таке.
Сьогодні у нас все українське суспільство, український народ вважає своєю головною задачею, однією з головних задач – це допомагати Збройним силам України, допомагати тим, хто воює на сході України. От, і, звичайно, наш університет теж, чи може, допомагає військовим. Ну, я наведу декілька прикладів. Це <clears throat> збирали кошти співробітники, студенти, викладачі, були придбані засоби зв'язку, передані туди, на схід України, в зону АТО. От ми допомагали, збирали кошти, допомагаємо пораненим, от, допомагаємо нашим співробітникам, хто призваний до лав військових сил. От, але сьогодні ще от така акція. Значить, кафедра експлуатації ремонту нашого університету виступила з ініціативою відремонтувати, зробити реконструкцію автомобілю, от який позаду мене, от, і передати військовим. Ну, я скажу, <laughs> я як ректор, я, звичайно, дуже цим задоволений, я ще більше задоволений, тому що я сам випускник цієї кафедри і як викладач працюю на цій кафедрі, кафедри експлуатації і ремонту машин. І, звичайно, ну, я горжусь тим, що з ініціативою якраз моя рідна кафедра і виступила. Ну, ну, крім того, я скажу, а кому ще ж і виступити було з цією ініціативою і це зробити? Ну, звичайно, спеціальність автомобілі – це на нашій кафедрі, і студенти вивчають і конструкцію автомобілів, і засоби ремонту, технічного сервісу. І так, так що вони за свій рахунок, студенти, викладачі, співробітники кафедри, ну, з металобрухту, практично з металобрухту, ну, зробили таку машину, бачите, в доброму працездатному стані. Як